Які напрямки інвестицій у штучний інтелект зараз найбільш привабливі?
Корпорації, компанії доплачують ем, тим, хто на ти, скажімо так, з A I, і це цифри можуть бути від п'ятнадцяти і до двадцяти п'яти відсотків, в залежності від експертизи, спеціалізації.
То ви в своїй, своїй щоденній роботі теж використовуєте A I.
Допомагають в бізнесі.
А розкажи, наприклад, що ви робите?
Тому стало жити краще, аналітикам роботи вже майже немає. А, тобто ми всі вже працюємо там з Deep Research, ну, тобто якимись спеціалізованими тулами, а, яка кожен навчає свою, свого аналітика, агента.
Це теж один з таких кейсів для мене цікавий, тому що раніше це було майже неможливо зробити. Зараз це дешево і, ну, можна робити це, не знаю, там, за дні, те, що ми раніше не могли робити роками.
Коли ми переходимо від, ну, то есть human до no A I, human плюс A I, більше довіри, потім буде вже просто A I, окей? Але цей транзитний період, це може бути п'ять, може бути десять років.
Угу.
Швидко.
А наступні два роки, от давай подумаємо, ще спрогнозуємо взагалі, от куди буде рухатись тренд наступні два-три роки.
Тобто нова, как би, генерація роботів, помічник скрізь там, де людину треба висвободити, там, де не інтелектуальне заняття, і люди будуть управляти цими машинами.
Так і є.